В більшості відео на Ютубі тобі розказують про всякі прості способи заробітку, такі як криптовалюта,
Пацани, біткоін вирос!
дивитись там якусь рекламу за копійки і всяка така подібна нісенітниця, яка точно не потрібна для школяра. Сьогодні я розкажу про найкращий спосіб заробітку для школярів, про який не говорить майже ніхто на Ютубі. В цьому відео я, можливо, розкажу не те, що ти хочеш почути, але те, що ти маєш почути. Тому погнали! Якщо ти справді хочеш почати заробляти багато грошей, то тобі потрібно почати дотримуватись деяких правил. Перше правило – це не будь як всі. Тому що дуже просто, коли ти школяр, коли більшість твоїх однокласників займаються незрозуміло чим, грають ігри, веселяться, дуже просто робити так само, як вони. Дуже просто піти за течією і робити те все саме, що й вони. А якщо ти будеш робити як більшість, ти й будеш жити як більшість, будеш заробляти як більшість, будеш як більшість. А багаті люди – це меншість, яка не робить так само, як всі. Тобі це треба зрозуміти найперше. Це означає, що якщо твої однокласники кличуть тебе пограти Brawl Stars, ти їм кажеш: ні, братан, я не граю, в мене є справи важливі. Ти їм відмовляєш, бо ти зайнята людина, ти маєш справи. Ти не зробиш так само, як вони всі. Ти підеш і будеш навчатись чомусь, працювати над чимось, над собою і так далі. Я, звісно, не кажу, що тобі не потрібно там ніколи ні відпочивати і так далі, але принаймні ти маєш більшу частину свого часу приділяти якійсь справі, про яку ми поговоримо пізніше. Але і тобі тут потрібно розуміти, що найуспішніші люди, вони просто одержимі якоюсь своєю справою. Вони прям роблять щось таке, що, що люди просто скажуть, що вони якісь з глузду з'їхали, настільки жорстко працювати над якоюсь своєю справою. Наступне друге правило – це не думай, що в тебе багато часу. Знову ж таки, коли ти школяр, в тебе безтурботне життя, там тобі не треба ні гроші заробляти, тобі там батьки купують одяг, їжу і так далі, ти маєш житло. І в тебе може скластися таке враження, що все окей, у мене ще багато часу, буду вчитись і все, мені цього достатньо. Просто навчатись в школі зараз зовсім недостатньо. Тому що якщо ти вже клікнув на це відео, ти розумієш, що тобі потрібні гроші. А якщо ти будеш просто навчатись в школі, тобі ніхто за це грошей не дасть. Тому тобі потрібно якомога швидше почати працювати над собою і над своєю справою. Поки в тебе безтурботне життя школяра, ти можеш там піти веселитись з друзями, грати Brawl Stars, грати пабг, грати Fortnite з друзями. Я не знаю, чим ви там займаєтесь. Але це точно не зробить тебе багатим, це тільки буде тебе віддаляти від багатства. Тому розпочни якомога швидше. Неважливо, скільки тобі, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Найкращий час розпочати це зараз, якщо ти ще не розпочав. І ні в якому разі не думай, що зараз я молодий і зараз найкращі роки, щоб відпочивати, там гуляти з, з друзями, бо потім почнеться робота, сім'я, і зараз потрібно навеселитись досхочу.
Це все лайно, ніколи так не думайте. Тому що ті люди, які так думають, вони поки молоді будуть там веселитись, а потім все життя будуть працювати. І справді в них так і вийде, що все інше їхнє життя — це буде робота, сім'я. Якщо ти якнайшвидше розпочнеш, тим буде краще, тим швидше ти діб'єшся успіху, тим більш, коли в тебе ось такий безтурботний час, поки ти школяр. Школяр. Коли в тебе такий безтурботний час, коли ти школяр, в тебе є багато часу, щоб працювати над собою, над своєю справою. Це найкраща можливість працювати. Бо потім справді почнеться сім'я, робота. В тебе вже буде дуже мало часу для себе, для своєї якоїсь справи і так далі. Можливо, ти ще й будеш працювати на якійсь роботі, яку ти не любиш, ненавидиш. Це буде погано. Розпочни якомога швидше. Це також ми зрозуміли. І тепер ми підійшли до найголовнішого, до найкращого способу заробітку для школяра. Цей найкращий спосіб, він дуже простий, але він нелегкий. Він звучить так. Знайди справу, яка тобі подобається, та працюй над нею кожен день. Це так просто звучить. В цьому відео немає десяти-двадцяти способів заробітку. Один ось такий спосіб заробітку. Знайди справу і працюй над нею кожен день. Ти можеш вибрати будь-що. Спочатку ти, звісно, можеш пробувати багато, багато пробувати справ, щоб зрозуміти, що тобі подобається. Не знаю, програмування, прибирання. Ну, може бути і таке, можливо, тобі подобається прибирати. Цю справу також не треба недооцінювати, тому що ти можеш навіть якусь свою компанію зробити, прибиральників, і, і будеш справді, можеш стати мільйонером навіть на прибиранні. Коротше, будь-яка професія, яка є, монтаж, фотошоп, все пробуй. І якщо тобі хоча б трішки вона подобається, почни над нею працювати довго та дисципліновано. І не зважай уваги на якісь помилки. Якщо в тебе щось не вийшло, ти можеш сказати собі, а, це не моє, в мене не вийшло. Те, що в тебе щось не вийшло на шляху в цій справі, це не означає, що це не твоє. Перешкоди, труднощі, вони будуть завжди у всіх справах. Якщо ти будеш натикатись на помилку, міняти свою справу, потім знову натикатись на якусь проблему, міняти справу, якою ти займаєшся, ти так ніде нічого не доб'єшся. Взяв одну справу і фігачиш місяць, два, рік, два роки. Чим довше ти працюєш, тим більше ти досягнеш успіху в цій справі. Наприклад, в програмуванні, чим більше ти будеш навчатись, тим більш ціннішим програмістом ти станеш і, відповідно, більше грошей будеш заробляти. Все просто.